Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і це вже шосте відео марафону Тиждень кас. Зверху буде посилання на грейлист з попередніми відео, а ми починаємо. Коли я побачила завдання на суботу, я чомусь одразу подумала, що це щось нездорове. Чому дорослий окульт, а саме вампір, живе зі смертними небінарними підлітками? Звісно, можна було використати те, що всім з дитина може народитися звичайною, якщо окульт тільки один з батьків, і придумати трагічну історію про кохання вампіра до смертної жінки, її небажання ставати вампіркою та раптову ранню смерть в пологах, наприклад. Але чомусь мій мозок зачепився за оту першу думку і вирішив згенерувати моторошну історію. Тож, слухайте, і, сподіваюся, YouTube не забанить мене за це. Алекс Керол народилася в не надто благополучній родині. Батько декілька разів потрапляв до в'язниці, а коли був на волі, багато пив та виносив з дому речі. Мати ніяк не могла перебороти своє безумовне кохання до цього чоловіка, тому кожен раз приймала його назад. Щоб якось прогодувати себе та п'ятьох дітей, жінка працювала на трьох роботах, а у вільний час в'язала светри на замовлення. Діти росли, як бур'ян в полі. Алекс страждали від нестачі батьківської любові. Вони не мали багато друзів і в школі їх булили. Вони з дитинства були творчою особистістю, захоплювалися графічними новелами та аніме, писали депресивні вірші, тинялися вулицями по ночах. Саме під час одної з таких прогулянок вони зустріли Адріана Клінта, серйозного, дорослого чоловіка з романтичним готичним фльором. Адріан дарував подарунки, піклувався, підтримував, захищав, навіть видав свою страшну таємницю. Він був вампіром.
Адріан Клінт – далекий родич Владіслауса Штрауда. Йому декілька сотень років, і за всі ці роки він встиг пізнати всі радощі і складнощі життя. Здавалося, він пробував усе, і зараз йому було просто нудно. Тому, коли Владі запропонував йому парі, Адріан погодився. Парі полягала в тому, як швидко Адріан зможе закохати в себе випадкову людину та змусити віддати за нього своє життя. Під руку попалися Алекс. Адріан діяв поступово, обережно проникаючи в голову підлітка, захоплюючи їх розум та серце. Він вже змусив їх втекти разом з ним до Форготтен Холлоу, перетворив на свою живу годівницю. Алекс думають, що роблять це добровільно, впевнені, що вони щасливі, не розуміють, що ними майстерно маніпулюють. Останнім часом їх здоров'я різко погіршилося, вони постійно відчувають слабкість, сильно втратили вагу, але все одно не відмовляють, коли Адріан просить поїсти. Чи з'явиться хтось, хто врятує нещасних? Чи вони самі знімуть рожеві окуляри, поки не сталося непоправне? Хто знає. Отака кріпота в мене вийшла. Як вам? Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь. А з вами була Гілка Виноградна. Па-па!